Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сонечко у нас сідає вже за горизонт. Погода наша трішечки змінилася, піднявся сильний холодний вітер, і сонечко сьогодні вже хоч і світило, але не гріло. Якщо вчора в нас ще було двадцять сім двадцять вісім градусів, то сьогодні вже може там максимум яких тринадцять було, і то вже не дуже тепло. Вже на вечір приходиться одягати якусь теплу кохтину, шукати, щоб в ребра було тепло, бо сало якось не понаростало ще по боках і ще не гріє. Хоча я не дуже теплолюбива людина, але після двадцяти восьми холодних тринадцять трішечки, трішечки некомфортно. Так, зараз вам покажу останні новини, які відбулися в житті і господарстві. Покажу, що тут уже зроблено, ну і покажу наш сюрприз, про який мене вже запитували неодноразово в коментарях, що ви обіцяли, але не показали. Не показав, бо не доходять руки, не доходить час, якого не вистачає, тому е, все якось так. І ще поки не дійшов я до нашого сюрпризу, поки не почав показувати, хочу вам сказати е, декілька слів за Володимира, канал Сімейна Екоферма. Е, багато людей мене запитували, що з Володимиром, бо там уже його похоронили. Жарт, звичайно, не дуже, але в коментарях і в особистих писали, що чули таке, що на голову не натягнеш, і вже ось, ось такі ходять чутки. Так що хочу вам сказати, що чутки трішечки неправдиві. Тому не розповсюджуйте їх, а перевіряйте перед тим, як десь їх розносити. Сімейна екоферма на місці, людина жива, здорова, працює, просто не має можливості займатися е, відеозйомками і показувати все, як показував і розповідав раніше. Але надіюся, що після якоїсь там паузи все воно відновиться і все стане на свої місця, тому що не у всіх зараз є час, можливість і тому подібне. Ну, поїхали.
Починаємо з того, що територія або вигул для птиці, який я дуже швиденько старався зробити, щоб воно все було загорожене, щоб птиця не лізла ні до кого із сусідів, уже та-дам! Готовий. Залишилось забрати тільки декілька кусочків сітки, прибрати проволоку і забрати отой шнур, яким я відмічав, щоб рівні були стовпчики. Ну, в мене нічого не вийшло. Трохи криво, трохи рівно, але як є. Саме головне, що воно все вже загорожене і господарство переїхало і гуляє. Тому всі, хто вболівав, хвилювався, переймався за те, щоб господарство було на місці, воно на місці. Хто писав за те, що дуже хоче придбати інкубаційне яйце в новому сезоні і надіявся, а тепер господарства немає, я не показую, почали хвилюватися, де ж брати яйце. Можете не хвилюватися, яйце обов'язково буде. Дасть Бог, будемо живі, здорові, не буде ніякої напасті, інкубаційні яйця будуть. Зараз можу пропонувати вам молодняк мускусних качок і качурів окремо. Курочки, гусочки, бройлерні індики, червоні індики, породи узбецька палива і червоний бурбон також переїхали. Мускусні качки білі, мускусні качки кольорові. На місці. Чубаті кури, бородаті кури. Ось все воно, все воно тут є. Так що всім дякую за хвилювання, за ваші коментарі, за підтримку. Можна сказати, що все переїхало благополучно. Ну, а для тих, хто там злорадствував і казав, що а де ж ваша птиця? А як же ж ви тепер все спочатку? Можу сказати, що моя птиця зі мною. Багато чого змінилося, багато різних змін, але в основному все стає на свої місця. Як багато хто каже, з часом все воно потихеньку зміниться, все воно Налаштується і все буде добре. Курочки перші чубаті, вони ось так уже виглядають, але їх вони по всій території розлазяться. Не всіх можна зафільмувати, не всіх можна показати. Старші ось ті. Ой, хтось кукурікає. Уже скоро почнуть нестися, менші ще доростають. Там є мій чубатий гусік один, який вилупився під індичкою. Також виріс. Молода гусенька. Комогорочка, ось така красунька. Бо стара то добре гусенька дає жару. Десь ходить, кричить збоку. Так що, все, почула, що я прийшов, іде до мене. Ось така красунька. Гусак десь в другій стороні. Десь вони всі порозбридалися. Ця йде на голос, як песик. Тільки трішки поприбирав, все воно знову за... захламилося. З господарством якось так. Ось так воно все. Тут порозкидали знову сміття, потрібно прибирати. Цілий день вони тут самі собі належать, а потім я приходжу і починаю після них знов прибирати, вигрібати, загортати і тому подібне. Так. До речі, ось це красунчик чубатий. Це від Володимира, сімейна екоферма. Ось такий красень. І красунчик пішов, повів вас туди, куди мені треба йти, і вам показувати сюрприз. Зараз ми всіх отут порозганяємо. Ну, півні як півні. І ось вам наш сюрприз. Да, козюнька? Не знаю, як показати цей сюрприз. Ось так виглядає цей вредний сюрприз. Шкоди, звісно, робить цей сюрприз дуже і дуже багато. Козочка п'ятдесят відсотків нубійка, п'ятдесят відсотків каморі. Ну, бо каморі, ось така красунька, молода козюня, але дуже вредна. Ось така красива дівчинка. Так що ось так якось мої будні і свята проходять. Замість того, щоб прибирати іще купу роботи в будинку, я на свої руки знаходжу собі приключку.
Вона скучає, бо вона була з іншими кіз-, кізьми в стаді, а тут вона одненька. Їй би, звісно, ще треба було б подружку, але вона вже трішечки освоїлась. І я надіюсь, що ми обійдемось без подружки. А там, дасть Бог, весною вона собі народить компанію. І в нас буде Каміла і компанія. Були в мене різноманітні породи кіз, і були чисті нубійці, а потім я від них відмовився і перейшов уже суто на корів. А тепер з'явилася вже ось така каморі, це якась там нова порода кіз, дорогуща. Вони там і по вісімнадцять, і по двадцять, і по тридцять тисяч, якщо вони чисто породні каморі. Ну, а ця має п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже гарний, здоровенний у неї батько. І показували маму, і вийшла ось така красива козюня. Так що ось такий сюрприз. Бачите, мріяти потрібно, і мрії обов'язково збуваються рано чи пізно, але якщо ви не мрієте, то вони не знають, що їм потрібно збуватися і збуватися саме у вас. Тому мрійте, плануйте, думайте, загадуйте, і обов'язково все збудеться. Стосовно бройлерних індиків. Не так часто я їх показував в своїх відеороликах, більше я їх показував в своєму тіктокові. Хто, до речі, не підписаний ще на мій тікток, можете підписатися на тікток, там також виходять е, короткі відеоролики, але вони е, виходять. Було сімнадцять індиків, залишилось їх уже не так багато, тому що деяких ми вже прибрали. Е, у віці п'яти місяців вони вже почали нестися. Вже від індичок, які залишилися, є перші яйця, але немає індика, який би їх покривав, тому що індиків прибрали раніше. Індик чистим, чистою вагою виходив дванадцять-тринадцять кілограм, індички виходять сім з половиною — вісім з половиною кілограм. Це у нас виходить п'ять місяців і Не на чистому вони комбікормі. На комбікормі результати виходять набагато кращими. Показують індичок вагою і дванадцять, і чотирнадцять кілограм, індики двадцять і більше кілограм. Але це чисто на самій гранулі комбікорму. У мене вони не на гранулі і на вільному вигулі. На наступний рік, якщо дасть Бог будемо живі, здорові, буде можливість утримувати. Хочу зробити для них вольєр і тримати їх чисто окремо від всієї птиці, закритими, і також довше попробувати годувати збалансованим кормом, наближеним до комбікорму, щоб отримати максимальний результат. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Робіть добро, воно обов'язково повертається.